Справи на стадії допиту свідків. От. Їх є близько шістдесяти зі сторони обвинувачення. От. Скількох ми, як швидко ми будемо їх допитувати і як вони будуть з'являтися, залежить від того, як буде швидко йти справа.
Судове засідання здійснюється в режимі відеоконференції відповідно до ухвали суду. І в судове засідання не з'явились четверо обвинувачених. Думка учасників щодо можливості продовження судового засідання у відсутності обвинувачених.
Ваша честь, у зв'язку з відсутністю деяких обвинувачених, вважаю за можливим відкласти судове засідання для на, на, на наступну дату для забезпечення повної явки всіх обвинувачених.
Думка захисників.
Без обвинувачених ми не можемо проводити судове засідання, тому відкласти розгляд справи.
Погоджуюсь з думкою прокурора.
Погоджуюсь з думкою прокурора.
Сьогодні фактично не відбулося засідання. На жаль, хлопці, які пройшли бойовий шлях, здоров'я підкошене. От, всіх, всі мають посттравматичний синдром. Маємо ми двох інвалідів війни офіційно, хоча я думаю, що там кожному з них можна давати інвалідність вже. От. Не витримують нерви, не витримують тиск хлопців. От. Відповідно, сьогодні одно, один з бійців наших не приїхав в судове засідання, оскільки підвищився в нього тиск і, видно, дає знаки, дає себе знаки посттравматичний синдром. Але це ситуація, в принципі, нормальна. Так воно буде неодноразово ще зриватися, тому що до цих пір поки що хлопцям всю психологічну реабілітацію от, проводять в суді прокурори, от, обвинувачуючи в тому, чого вони не вчиняли. Е, Замість того, щоб реально провести, провести відповідні експертизи, щоб хлопцям дати можливість спокійно далі жити, от, зняти безглузді обвинувачення. От, маємо тяганину, яка, я думаю, що найближчих, вже боюся прогнозувати, але думаю, що найближчих два роки ще буде продовжувати. Думаю, що ми в цьому році ми справу не завершимо.